Я вас вітаю. Сьогодні п'ятий день марафону «Мої візуалізації в тренуваннях». І сьогоднішній день присвячено мозку, роботі мозку, розуміння того, що наш мозок в постійній класній роботі. І уява – це не виняток. Хочу запропонувати вам направити уяву саме на вашу голову. Відчуйте обидва, обидві напівкулі, як вони огорнуті в щільну рідину. Ви можете зараз заплющити очі і відчути однаковість цих напівкуль. Чи у них однакова вага? Ви можете вирівняти візуально, сформувати такий, таку уяву, що вони однакові за вагою. І тепер уявіть вісімку, яка знаходиться горизонтально і яка своїм центром вкладається там, де є перетин розділення двох напівкуль. Розмістіть, будь ласка, цю вісімку всередину своїх напівкуль і дайте рух. Рух по траєкторії вісімки. Як цей рух переходить із однієї півкулі на іншу. Спостерігайте за цим рухом, нехай він буде сповільнений. Особливо цікавий перехід з однієї півкулі на іншу. А тепер відчуйте взаємозв'язок вашої постави із вашою головою. Яка ваша постава саме зараз, коли ви уявляєте свою голову? І тепер розверніть голову в одну сторону, в іншу, можете нахилити, але з такою уявою, з точним розумінням, що це не ви рухаєте голову, це не ваш череп рухає голову, а це команда вашого мозку, однакова команда обох півкуль. І це вони задають цю амплітуду, цей рух. Тепер послідкуйте за вашою поставою зараз, коли ви даєте рух, але з розумінням, що це робить ваш мозок. Ви можете порухати тілом, але з розумінням, що це команда вашого мозку. І тепер свідомо направте увагу саме на вашу поставу. Із рухів, із розуміння, що це мозкова діяльність на вашу поставу. Пограйтеся з цими образами, з свідомою увагою саме на голову. Це дуже цікавий experience.